Запрошую вас до Задзеркалля. Вітаю вас! З вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні покажу вам третю колоду своєї посилочки від Insight Editions, яка, як ви бачите, дісталася мені зі знижкою. Я взагалі була дуже задоволена, тому що я дуже хотіла цю колоду, і тут побачила на неї просто велетенську знижку, тобто вона мені дісталася просто, просто за невеликі кошти, і я була цьому дуже-дуже щаслива, тому що дуже я люблю цей фільм, за яким зроблена ця колода. Ця колода, як і дві попередніх, які я вам показувала останнього часу, «Жах перед Різдвом» і «Фокус-покус», ця колода «Лабіринт», вона теж базується на одноіменному фільмі, який називається, так і називається «Лабіринт». А взагалі ця колода вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Її авторка Мінерва Сігел, а художник Томас Хіхо. А, чи Хіджо, точно, досі не знаю, як вимовляється правильно. А, від цього художника в мене вже є, я вам показувала Таро Володар Перснів і Таро... Так, Таро Дель Торо вилетіло з голови, просто назва, назва цього режисера. І от третя колода від цього художника. Мені дуже подобається його стиль малювання, його манера. Колода називається «Лабіринт». Лабіринт за, як я вже сказала, одноіменним фільмом Джима Хенсона. Цей фільм, в ньому знявся David Bowie, всім нам знайомий. Ну, хто молодше, той про нього хоча б чув, я сподіваюсь. Хто трошки старший, той, можливо, ще й слухав. Я дуже рекомендую, тому що, ну, хоч це і ретро-музика зараз, але це невмируща класика, я би так сказала. Ну, неймовірна персона, насправді, і мені здається, його енергетика, ну, не може бути непоміченою. Моя така думка. І от тому в моїй колекції з'явилася а, колода, власне, присвячена Девіду Боуї, насправді, будемо чесними. Є Starman Tarot від Лос Карабео, присвячене також Девіду Боуї, він там, здається, співавтор, але щось воно мені не подобається. Мені здається, що воно вже, ну, як сказати, вже вийшло, не те, щоб вийшло з моди, вийшло з часу, я би сказала так. Ті технології, з якими створювалася та колода, мені здається, зараз вони виглядають вже, ну, не дуже прикольно. А от ця колода, ну, прям, прям це воно.
Фільм я також рекомендую, хоча він дуже старий, але це неймовірно крутий фільм, крута казочка, яку можна навіть з дітьми подивитися. Ну, я особисто в дорослому віці вже дивилася цей фільм, і я отримала величезне задоволення, просто величезне. Класний гайдбук кольоровий, ну, як завжди, Insight Editions завжди радують нас класними коробочками, класними такими кольоровими гайдбуками. А єдине, що це колода за марсельською традицією. Молодші аркани тут символи масті. Ну, будемо дивитися. Взагалі там така історія, я трош, трошечки маленький спойлер. Розкажу історія про дівчинку, яка, ну, власне, переживала таку психологічну кризу з тим, що в її родині з'явився маленький братик, і дівчинка вже така підліткового віку, ну, або майже підліткового, ну, така вже доросленька, да, їй не вистачало уваги, її змушували з цим братиком сидіти, нянчитися. Ну, і оця вся історія, вона якби підштовхнула дівчинку до мандрів у фентезійному світі, який перетворився на реальність. А, і а, цей король, цар тролів, здається, так, він там, власне, викрав її брата, і вона змушена була шукати цього брата і шукати його у лабіринті. І о, там вона зустрічала багатьох класних таких персонажів. Я поки що вам зворот показую, ну, буду вже <laughs> показувати всю колоду. Це, власне, ця дівчинка, головна героїня. Вона любила уявляти себе такою героїнею, а, героїнею таких фентезійних якихось розповідей, казок. А це, власне, цей, ну, здається мені, цар тролів, він там звучить так. Зараз я перевірю прям. Ну, я сподіваюся, що тут написано. Гоблінів, король гоблінів. Так, король гоблінів, ось так. Хм. Ну, зараз просто перше враження, зараз я вам просто покажу колоду, а вже на наступний раз, коли робитиму огляд, я вам просто розкажу конкретно про кожного з персонажів. Ну, це, здається, батько її. Це той гном, який, власне, служив королю гоблінів, але в кінці кінців почав допомагати цій дівчинці. Ну, це там тусовка була короля гоблінів.
Це теж персонажі, які їй допомагали, і цей персонаж їй допомагав. Оцього я не пам'ятаю, якщо чесно. Там в лабіринті <laughs> була штука, колесо фортуни дуже класно зобразили. Вона малювала стрілочки на цеглинках, на камінчиках, щоб не заблукати. А ці камінчики підіймали, там істоти підіймали і повертали. І якби вона все одно заблукала. Ой, це вона падала в провалля, і там такі велетенські руки її ловили. Там такі шикарні костюми в цьому фільмі. Ви просто будете в захваті. Хто не бачив фільму, я вам просто заздрю. Я вам дуже раджу його подивитись, тому що, ну, уявіть собі, це ще тих років. А, ну, от я не пам'ятаю зараз, як, яких років цей фільм, мабуть, сімдесятих. Зараз я навіть хочу, хочу поглянути. Мені видає лабіринт Фавна, але це не те. Фільм називається просто «Лабіринт». Одну секундочку, я прям зараз хочу... Ну, знаєте, вісімдесят шостого фільму, року фільм. Я думала сімдесятих, а він навіть вісімдесятих. Але все одно, все одно е, такий старенький, там немає комп'ютерної графіки, там е, всі оці персонажі, там зроблені ляльки, або там їх грають реальні актори. Ну, тобто немає оцих зелених екранчиків, да, на, на яких потім малюють. Ну, нинішні спецефекти. Нинішні спецефекти – це теж класно, я їх теж дуже люблю, але просто я, знаєте, схиляюся перед майстерністю тих творців, які робили це, ну, от, вручну, власноруч створювали, шили, там, клеяли, виліпляли оцих всіх ляльок, оці костюми, і це все робили, знімали. Ну, мені здається, що це, оце і є справжнє мистецтво. Моя така думка. Це, власне, братик. Угу. Це там істоти, які її не пропускали. Один з них говорить правду, а інший говорить неправду. <laughs> І там вони намагалися її заморочити, а в результаті вона заморочила їх. Ну і, власне, світ, звісно ж, цей лабіринт. В ньому там рухалися стіни, ну, тобто такий, знаєте, незвичний лабіринт. Звісно ж, тут по-іншому названі масті. Теж треба буде розібратися, що це означає. Ну, якісь палиці. Це жезли, звісно ж, у нас. Так, у нас Марсель, тому ми швидесенько пролистуємо. Там було багато чудернацьких персонажів, якщо чесно, є на кого там подивитись. Да, оце каміння, яке там летіло.
Сова, яка гарна. Феєчка, яка її вкусила, здається, <laughs> дівчинку. Ну і, чесно кажучи, я прям, прям закохана в роботи, в творчість цього художника. Прям мені дуже подобається його манера зображати. І йому саме вдаються такі фентезійні персонажі. Пір'їнки, пір'їнки. Пір'їнки і горшки. Поц, здається, це горшки. Так, ну, в принципі, так. Швидесенько я вам її показала, тому що, по-перше, Марсель, по-друге, треба вже кожного персонажа тут пригадувати, хто є хто. І це буде цікаво. Тому очікуйте огляд, я думаю, що ця колода того варта. А поки що пишіть в коментарях, що вам сподобалося в цій колоді, що не сподобалось, чи хотіли б ви собі таку колоду, чи бачили ви цей фільм, які ваші враження від цього фільму, мені дуже цікаво буде дізнатися. Дуже вам дякую, побачимося у Задзеркаллі.